Доброго дня, це програма час інтерв'ю. Я Святослав Цеголко. Сьогодні ми спілкуватимемося з генеральним секретарем НАТО Япом Дехопом Схефером. Ми зустріли його в картинній галереї «Пінчук Центр серед картин. Полотен Сера Пола Макартні. Mr. Хефер. Доброго дня, пане Сефер. Доброго дня. Як вам подобаються картини з Пола карт. вони чудові. Вони зібрали набагато більше НАТО, ніж я, як генеральна секретар НАТО. Але я хочу сказати, що в 67 році, коли закінчив складати шкільні свої іспити, то сержен Папес пентканц. Пітлос був тоді якраз на підйомі. От я думаю, що це дуже цікаво і важливо. Це ваш п'ятий візит до України. Що змінилося в Україні з часу вашого першого візиту? Дуже багато чого змінилося. Я вперше був тут в 2002 році, ще коли був місце законом справ Голландії. Я бачу зміни, які виражаються надзвичайно жвавих політичних дебатах, які якими спостерігаємо звичайно. Зовнішній курс України, я бачу значні зміни порівняно з тими часами. І я хочу сказати, що ці зміни найкраще. Що ви можете сказати про різні українські уряди за останні три роки? Що можете сказати про ставлення до НАТО? Ми можемо говорити про уряд. Пані Тимошенко, пана Януковича і пана Ханурова. Чи якісь е -е, якась різниця у їхньому ставленні до НАТО? я маю звичайно зосередитись на нинішньому уряді. Я, як генеральський на НАТО, не повинен коментувати дії попереднього уряду. Я бачу, що нинішній уряд йде е шляхом, який би я назвав про спрямованим на євроатлантичну інтеграцію. І я також знаю, що зрештою членство в НАТО буде обговорюватися на референдумі в Україні. Україні. зараз, як ви знаєте, ми говоримо один з етапів на цьому шляху. Я хотів би знов-таки цитувати поламакартні це довий з шлях до членства в НАТО. І я говорю про план дій тонкишленства. Це раз в фокусі наших дискусій. І саме це в рамках НАТО має бути досягне на певному етапі, і я думаю, що Україна зробить це можливе для того, щоб отримати цей статус. Як ви думаєте, Україна сьогодні готова до плану дій підготовки до членства? Україна має продовжувати свої реформи. План дій підготовки до членства. Я би сказав, так є шлях до НАТО, є процесами, які рантуються на результатах роботи, а не на якихось подіях. Є засідання на рівні міністрів. Вони приймають рішення про членство в плані з приготовка до шляху, але Україна мусить продовжувати свої реформи, реформи сектору безпеки, оборони І це основний процес реформ. Бо НАТО гарантується на спільних цінностях і ніколи не можна сказати, коли наступає момент, коли країна відповідає всім вимогам, але очевидно, що план дій з підготовки до членства. І пізніше членство в НАТО це політичне рішення, яке будуть приймати члени альянсу. Але ви знаєте, що в родні до 2008 року міністр закордонних справ країн-членів НАТО будуть робити так звану першу оцінку підготовки України до участі в плані з підготовки до членства. Зараз дуже важко передбачити, як, в який буде результат цієї оцінки, але міністри вродні однозначно будуть обговорювати це питання дуже важливе для України. Ви кажете, що в грудні, але сьогодні тільки одна чверть українців підтримує членство. України в НАТО. На вашу думку, цього буде достатньо для того, щоб взяти участь планів спитовки до членства. Я дозвольте мені сказати, що ПДЧ – це не те ж саме, що членство в НАТО це просто етап на шляху до атлантичної інтеграції. Тобто ми мусимо ці дві речі розділяти. Я знаю, що громадська думка в Україні досить критична ставиться до НАТО. Я приїхав сюди в Україну не продав. НАТО, НАТО не є пральним порошком. НАТО є організація, яка ґрунтується на цінностях, альянс, якому вже 60 років наступного року буде. І в першу чергу українці самі, український уряд, а значною мірою неврядові організації, представники бізнесу і так далі, мусять побачити. І забезпечити, щоб громадська думка в Україні змінилася в позитивному напрямку. До речі, під час свого візиту я бачив демонстрацію вулицях Києва за НАТО і проти НАТО. І Я бачу, що це демократія. Демократія, яка справжня, зрештою, це має бути демократичне рішення яким шляхом рухатись в Україні знов таки повертаючись до вашого питання, дуже важливо, щоб уряд, політики, але й приватний сектор, не урядовий сектор, щоб вони всі обговорювали питання членства в НАТО або питання план дійсно дотоки. до членства інформували людей з тим, що можливо ми побачимо зміни в громадській думці. Якщо підтримка членства в НАТО буде менше 50%, як це вплине на рішення 26 міністрів країн-членів НАТО в грудні цього року? І тут немає зв'язку між груднем цього року і 51% відсотком чи 48%. Відсотками. В грудні буде перша оцінка можливості участі в плані дійсько додаткові до членства. І я маю сказати на жаль, але можливо хтось по іншому на це дивиться. Але дуже ж рано, що можна буде. Говорити про те, як буде виглядати це рішення, але якщо говорити в довгостроковій перспективі щодо членства НАТО, то членство НАТО не вирішується на основі відсотків. Членство НАТО або прохання про членство в НАТО вирішують українці, українські народи тільки українці. Ніяка інша країна, жодна держава, сусідня чи не сусідня, не може вирішувати, яким шляхом і курсом рухатись Україні. і рішення на різних етапах. Щодо відносин між Україною і НАТО будуть прийматися тільки країнами-членами НАТО. Ніякі вето, ніякий, ніякий вплив інших країн на цей процес неможливий, і це має бути чітко зрозуміло. Отже, підтримка не має значення. Ні, ну звичайно, підтримка має значення, але вона має значення для України і для українців. В першу чергу я хочу сказати, що відповідальність лежить саме на Україні, на українському уряді. Який рухається курсом в напрямку до НАТО, до альянсу, і саме українці мають вирішувати, які будуть результати такої позиції, і тоді, вже в такому порядку, вже НАТО, після того вже НАТО буде приймати рішення, але навпаки, чи можливо, щоб Україна стала членом НАТО? До 2017 року, тобто, коли російський чорноморський флот буде знаходитися в Україні, питання Чорноморського флоту Росії це не питання НАТО, це абсолютно двостороннє питання двосторонніх відносин між Україною і Росією, і ми не втручаємося в ці дебати, Це не має ніякого відношення до НАТО. If I would do so, I would leave... Я не можу вам назвати роки, бо якщо б я це робив, то я би тоді відхи... відхилив ідею, що це процеси керується на результатах. Тому я не можу вам сказати, коли це буде залежати від того, яких результатів доб'ється Україна, яке політичне рішення буде прийняти в Україні і в НАТО, але це не має ніякого відношення до двосторонніх відносин між Україною і Росією щодо Чорноморського флоту. Дякую дуже, тенківеремож дякую, пане секретар. Дякую так само глядачам п'ятого каналу. Уже за кілька хвилин ви матимете змогу дивитися більше новин в програмі. Час важливо.